Привіт, друзі! Ми продовжуємо обстеження полів. В більшості ми зараз працюємо, моніторимо поля пшениці та ріпаку, так як вони активно вегетують і наражаються на небезпеку як, як би сказати, хвороб і шкідників. На даний момент ми знаходимося на ріпаку одного з своїх клієнтів Житомирської області і моніторимо такий шкідник, як квіткоїд, тому що в цьому році його більш ніж достатньо. Останній раз ми проводили тут обробіток двадцять першого квітня подвійною нормою Оперкот Акро. Хочу вам сказати, сьогодні маємо вже після обробітку чотирнадцятий день. Да, я не скажу, що їх немає, вони є поодинокі випадки, але все-таки системник тримає, тому що багато було від фермерів таких тривожних, як би сказати, повідомлень, що системники не працюють. Ні, вони все-таки працюють, тому що якби не працювали, тут би цвіту якби не було би. Потрібно буде обробляти повторно вже по цвітінню, тому що є поодинокі нові прильоти, але це не від того, що залишилося, що не працював системник. Друзі, також проводимо моніторинг по виявленню хвороб. Подивіться, будь ласка, які ми маємо чисті, насичені зелені листочки, пагони, стебла. Це означає, що у нас хвороби відсутні. Працювали ми дворазово фунгіцидними обробітками. Перший раз вносили препарат Тебуфор, діюча речовина тебуконазол. Другий раз у нас було внесення фітолікарю, діюча речовина флутриафол. Сміливо можу вам сказати, що препарати спрацювали дуже добре і наразі рослинки мають чудовий вигляд. А ось і робота нашого грамініциду, препарату Норвел Екстра, який ми вносили проти злакових бур'янів рано по весні. Бачимо, що всі рослинки гинуть, вже мають такий жовтий колір. Можна сміливо сказати, що злакових бур'янів у нас на посівах цього ріпаку не буде. Друзі, хочу ще з вами поділитися станом поля озимої пшениці. Попередником тут був озимий ріпак. Проводилося один обробіток у нас. В баковій суміші були інсектициди, ранчо з нормою нуль цілих одна десята літр на гектар. З гербіцидів у нас вносились Флумет та Оріон по п'ятнадцять грам на гектар і фунгіцидна група був Фітолікар нуль цілих шість десятих літра на гектар. Зараз вам покажу ще зблизька, як виглядає пшеничка. Хоча такої великої роботи ще не видно, бо кілька днів тому як проводилося, але все-таки ми оглянемо і подивимося, що наразі ми маємо.
Ось так вона виглядає у нас зблизька. Я вам скажу, що пшеничка є чистою, є трошки таких, да, плямистостей, але це не страшно. У нас провелися нещодавно обробітки. Шкідника теж не виявлено. Якщо він був, то вже його нема, тому що ми проводили обробіток кілька днів тому. Ми будемо чекати з цього посіву тільки гарний та високий врожай. А це інше поле озимої пшениці цього ж клієнта. Вигляд воно має трошки гірше, ніж попереднє. Це із-за того, що було висіяно в такі дуже, як би сказати, пізні терміни. Висівалося воно в кінці жовтня, навіть на початку листопада. Із-за того, що не можна було зайти в поле. Як пам'ятаєте, у нас були дуже проливні дощі. Система обробітку цього поля та сама, що й попередньому. Інсектицид був Ранчо нуль цілих одна десята літра на гектар. Фунгіцид у нас застосувався Фітолікар нуль цілих шість десятих літра на гектар. Ну і гербіциди були двох варіантів: Оріон та Флумет по п'ятнадцять грам. І ми бачимо на відео є багато різних дводольних рослин, в тому числі і падалиця соняшнику. Але в таких фазах наш препарат Флумет з ним дуже добре впорається. Ось, бачите, друзі, падалиці соняшника у нас більш ніж достатньо. Він тільки зійшов, тому препарат Флумет з додаванням Оріону повинен його чудово зняти. Хочу вам ще показати значне заселення хвороби, такої як септоріоз. Це призвело із-за того, що у нас було значне випадання дощу і відразу підвищення температур. І практично всі рослинки у нас хворіють. Подивіться, мають таке забарвлення, септоріоз пропалює. Тому обов'язково рекомендуємо працювати такими препаратами компанії Стробітек Мульті, Тебуфор, Фузарин. Ну, практично можна працювати сміливо всією стробілуриновою групою.
Не нехтуйте посівами, тому що септоріоз така хвороба, що призводить до втрати врожаю п'ятдесят-шістдесят відсотків. Хочу вам ще показати таку активну роботу аграріїв. На сьогоднішній день вони вже сміливо зайшли в поле і активно висівають такі культури, як кукурузу, соя та соняшник. Більшість аграріїв з нашого моніторингу показала, що сіють саме соняшник, тому в найближчий час слід очікувати і потреби на системи обробітку, особливо на ґрунтовий. Від себе хочу тільки порекомендувати всім проводити інокуляцію насіння, так як це забезпечить і хороше закладання врожаю, і азотом ґрунт на майбутні посіви після збирання сої. І ще порекомендую, верніше проінформую такі препарати компанії Хімагромаркетинг, як Нітроген Квік та Нітроген Т. Нітроген Т – це в нас на основі торфяного, тобто сухий, норма витрати його нуль цілих дві десятих кілограма на сто кілограмів насіння. Нітроген Квік – це рідка форма, його норма витрати нуль цілих чотири десятих літра на сто кілограмів насіння. Також, друзі, в даного клієнта ми сьогодні проводимо внесення ґрунтового препарату ВОЖДЬ-ПРО на посіви соняшнику. Наразі заправляємо оприскувач, зачекаємо, як вщухне вітер, і будемо відразу вносити. Норма витрати препарату буде становити чотири літра на гектар. Норма витрати води двісті літрів на гектар. Ось, залили вже ми третю частину води в бочку. Наразі заливаємо препарат ВОЖДЬ-ПРО. Після заливу препарату дольємо воду і будемо готуватися до внесення. У нас в баковій суміші буде тільки вода і препарат. Нічого додавати не будемо. Закінчили заливати препарат в оприскувач. Зараз заливаємо до повного бочку водою і готуємося до внесення. Трошки зачекаємо, бо є посилення вітру, щоб ефективніше його внести. І відразу проведемо внесення.
Ось стоять каністри з нашим препаратом, які будуть вноситися в наступну заправку. Нагадую вам, що ВОЖДЬ-ПРО можна вносити як і ґрунтово, так і по вегетації. Наприклад, по кукурудзі до п'яти листків. Препарат має такі діючі речовини, як металахлор та тербутилазин. Добре тримає як двохдольні бур'яни, так і злакові. Використовується на такі культури, як сорго, соя, соняшник та кукурудза. Друзі, вітер трошки стих, щоправда, не повністю, але тягнути вже нема куди, тому що вечеріє у нас дуже швидко, потрібно працювати. Налаштовуємо оприскувач. Нагадую, що норма препарату у нас становить чотири літра на гектар. Норма виливу води буде становити двісті літрів на гектар. Все, почали внесення. Висота штанги у нас становить близько п'ятдесят сантиметрів.